Да, встретил Живик, спасибо огромное за слово. Дмитрий Купира, политический аналитик, уже в нашей студии. Дмитрий, доброе утро вам.
Доброго ранку.
Ну, будем говорить о ситуации в парламенте, о том, что вчера наблюдали э, в зале заседаний. Э, кризис серьезный политический, невзирая на то, что определенные решения все-таки были приняты, но была сидячая, такая, сидячий протест, так это называют, кажется, радикалы. Э, депутаты в камуфляже находились у трибуны, у президии парламента. Вот ничего хорошего, по всей видимости, это не сулит.
Ну, ви знаєте, попри все, рішення прийнято в першу чергу, і, і ці, це, це, це блокування відбувається внаслідок тарифів. Як на мене, те, що ціна нарешті піднята до ринкової ціни на, на тарифи, є позитивно для економіки в першу чергу. Єдине, що мене, як і громадянина, і я розумію, що це несправедливо в соціальній системі, те, що в тарифи, ну от вже на, на сьогодні ми знаємо, закладені не, не всі справедливі формули. Ну, наприклад, така формула, як ціну на електроенергію, яка тягне за собою ціни на дорожче на воду і так далі. Закладена, наприклад, така, е, така формула, як вугілля, привезене до порту Роттердам е, і доставлено в Україну. Це Так, так.
Роттердам плюс, да, этот тариф так называемый.
Ну, тобто ми об'єктивно знаємо, що це, е, скоріше за все, якісь корупційні прояви, коли прийшли до е, комісії, яка встановлює ці тарифи, домовилися з нею. В першу чергу в цьому можна передбачати, що це були менеджери чи спеціалісти Ахметова, тому що саме вони найбільше постачають нам теплової електроенергії, електроенергії, виробленої з теплових електростанцій, яку по факту вони вугілля звідти беруть з Донбасу.
Но премьер, да, да, премьер уже достаточно давно поручил разобраться, да, с этой ценой Роттердам плюс и определить, насколько она объективна.
Тобто цієї ціни немає. От. Ну, але знаєте, кожен день цієї ціни поки не розбираються, вона іде, це величезні кошти, які йдуть, скажімо так, неправомірно від громадян у, у, у кишені олігархів.
И, и параллельно все больше и больше говорят э, о блэкауте, да, у нас и о веерных отключениях, вероятных из-за дефицита угля э, в Украине, в наших хранилищах.
Ну, ви знаєте, як на мене, технічно, чи є така можливість, чи така небезпека є, я відповісти не готовий. Разом з цим, я не можу сказати, що Україна постійно настільки залежить тільки від електроенергії, вироблених на теплоелектростанціях. Але вже починаючи два роки тому, коли е, у дві тисячі чотирнадцятому почала Росія війну проти України і об'єктивно було розуміння, що в нас буде багато проблем з енергетичними питаннями, у мене виникає одне таке, як на мене, логічне питання. У нас є, як на нашу країну, багато атомних електростанцій, які, в принципі, можуть видавати значно більше електроенергії, ніж вони на зараз видають.
Да,
Невже за два роки не можна було провести електричний кабель, я так умовно кажу, від електростанцій до, да, до мережі, під'єднати в загальну мережу, щоб вони могли видавати більше?
да, да. Розетку, да? Появились уже заявления о том, что Счета Энергоатома якобы разблокировали, и вот совсем скоро, может быть, в полный такой масштаб начнется работа Энергоатома, и это как-то поможет, да, ситуацию разрешить. Но давайте от энергетики все-таки вернемся к вопросам политическим в украинском парламенте. Вот чем кончится, по-вашему, эта борьба? Да? Вот сегодня во сколько придут депутаты, чтобы первыми успеть заблокировать трибуну, и кому это удастся?
Я надіюся, що вдасться перше втримати цю позицію про е, те, що ціна на енергоносії має бути однакова як для е, населення, так і для е, бізнесу, тому що кожна, е, кожна гривня, яка різниця ціни, це кошти з бюджету, все ж таки, знову ж таки, наші кошти. Просто якщо ми об'єктивно бачимо, що воно коштує, то так буде, е, і це буде корупційна складова. Друге, я надіюся, що все-таки м, тим, хто блокують, вдасться е, переконати уряд пришвидшитися і вирішити цю проблему з е, цими закладеними, як на мене, знову ж таки, корупційними лобістськими пунктами про е, оце Роттердам Плюс і, і тому подібне. Можливо, вона не одна є в е, формулі обрахун... на, нарахування ціни. І все ж таки, ну, як на мене, позиція з цього приводу прийнята. Е, і, як на мене, це добре, що, що вона є щодо того от, ставлення ціни до, для, на тарифи.
Да, ну даже вот после митинга профсоюзов, да, когда премьер говорил с лидерами профсоюзов, э, они пришли к выводу о том, что все-таки тарифы снижать не будут, но повысят соцвыплаты. Такое обещание было и от Владимира Гройсмана, э, и от господина Ревы, министра социальной политики. Может, вот так этот вопрос разрешится, и это удовлетворит, да, вот э, сейчас запросы, требования общества. Но политиков вряд ли, да, мы это можем, э, наверное, предположить, потому что серьезный есть запрос на снижение тарифов, и все. Вот э, давайте послушаем сейчас Ивана Винника, народного депутата от фракции «Блок Петра Порошенко», который вчера говорил, собственно, о том, как он оценивает блокирование трибуны парламента оппозиционерами.
Не мають на меті де-факто допомагати українському народу, а хочуть вони підірвати ситуацію в Україні зсередини, мріючи про позачергові вибори. А позачергові вибори Україна, дозволю собі припустити, не переживе.
Вот мы сегодня голосование запустили, Дмитрий, о том, что такое это блокирование оппозиции трибуны Верховной Рады. Есть три варианта. Это борьба с тарифами и с коррупцией, популизм и попытка дестабилизировать ситуацию, чтобы приблизить внеочередные парламентские выборы. Вот как вы оцениваете то, что делают оппозиционеры сейчас?
Я би не, не зміг відповісти однозначно серед цих трьох пунктів, але, ну, перше, однозначно це зараз для них рай, для популістів і для е, політичних партій, політичних сил, які будують свій електора, будують свої голоси на тих, хто найменше в країні заробляє, які мають найнижчу забезпеченість. Вони, ну, тобто ця можливість сказати все, що вони можуть використати е, всіх людей, які найбільше потребують допомоги, тим, що знизити тарифи. Е, при цьому вони е, Ну, роблять гірше, як на мене, країні в тому плані, що кажу, кожна гривня, яка ставиться не в ринковій умові, умови на постачання послуг, вона з нашої...
Тоже из нашего кармана платится, только с другой стороны, да. Тут мы, тут мы поняли.
І, і, і пізніше за це все заплатять наші діти. Тобто, умовно, бабусі просять своїх внуків заплатити за них за весь той газ, який вони отримують зараз, щоб діти потім розрахувалися.
Да. Ну, тут такой мировоззренческий вопрос, ну, с другой стороны, хорошо, если так, а если сейчас нечем платить, понимаете? Ну, ну да, мы, может быть, возьмем на себя это бремя, но если есть, понимаем прекрасно, что часть населения, определенная категория, которая просто не имеет возможности оплачивать такие платежки. Но тут возникает еще один аргумент Кабмина – субсидии, что если превышает двадцать процентов, да, количество денег, которые вы э, платите за коммуналку, то государство покрывает вот ту остальную разницу.
Однозначно, як на мене, субсидування повинно відбуватися, але в чому є якісна різниця? З тим, якщо ми маємо ринкову ціну на комунальні послуги, тарифи, ми маємо, можемо побачити кількість населення, яка потребує цієї допомоги, постійно виплачувати це, але кожного місяця, попри все, як, е, доходи населення зростають, попри з витратами, але й доходи зростають. І, умовно кажучи, кожних півроку ми будемо фіксувати зменшення кількості людей, які потребують цієї допомоги. І так за кілька років ми фактично вийдемо на те, що ну от реально кому треба там допомога, в кого не склалося у житті, і це буде е, нескладна, не тяжка е, кількість населення для суспільства, яку ми зможемо підтримати, е, аби, аби жити в, разом в одній країні в нормальних умовах. Разом з цим, як на мене, було, було повідомлення від стратегічних радників, які взяв президент, це представники Польщі і інших країн, і вони запропонували, працюють зараз з Кабміном про те, над тим, щоб підняти мінімальну заробітну плату. Якщо не помиляюсь, було повідомлення в, в кілька разів, тобто до, до трьох, там навіть до трьох тисяч виходить.
До трех раз, да.
Це абсолютно потягне за собою і підвищення інших заробітних плат, тому що, розумієте, якщо буде е, там найнижчої кваліфікації працівник, це там прибиральниця чи, чи ще хтось, отримувати три тисячі гривень, то менеджер абсолютно не захоче отримувати таку саму заробітну плату. Це підніме доходи країни. Якщо уряд е, зможе провести цю, цю е, схему в країні, якщо зможе пропрацювати з бізнесом, щоб підняли ці, е, піднялися ці доходи, ну я думаю, у нас буде майбутнє, і тоді вже питання про те, що ми не можемо платити ринкову е, ціну за, за тарифи, відпаде. А перше і ключове, що має статися, це те, щоб, ну, скажімо так, умовно, ті люди, які в Україні мали би бути в середньому класі, але з різних причин вони там не знаходяться, хоча по своєму соціальному розвитку є в середньому класі, mm-hmm. в першу чергу варто їх перевести в, в, в режим, коли вони Їх влаштовує ситуація, коли вони мають можливість розвитку.
Угу. Ну да, посмотрим. Вопрос повышения заработной платы, соцстандартов, он, может быть, конечно, и поможет э, украинцам оплачивать э, коммунальные тарифы, но, еще раз, э, трудно верить в то, что политиков, да, это убедит прекратить э, вот, давление на власть с целью именно снизить тарифы. Ответ на этот вопрос получим только э, глядя в историю и в будущем, и будем с вами все происходящее анализировать, в том числе, Дмитрий, спасибо за сегодняшний визит.
Дякую вам.
Дмитрий Купира, политический аналитик, был гостем нашего прямого эфира, который продолжается для вас. Э, мы делаем все с шести часов утра в прямом эфире, чтобы вы знали больше о том, что происходит в нашей стране и не только. Слово сейчас я передам своей коллеге Виктории Киаса. Вика, пожалуйста.
Тигран, спасибо вам за беседу. Дорогие друзья, спасибо, что просыпаетесь вместе с нами, вместе с телеканалом сто двенадцать Украина. Мы продолжаем эфир для вас.